Сумували за новинками від Renault? Всім привіт! З вами Моторкар Черкаси та новий Renault Kardian. Всі люблять малі кросовери, а особливо від Renault. За останні пару років ми отримували багато запитів від вас, тому зустрічайте цього красеня. Renault Kardian – це новий рівень міського кросовера. Автомобіль отримав сучасний дизайн в стилі всіх нових автомобілів бренду. Це стильний, динамічний і технологічний кросовер, створений для активного життя в місті та за його межами. Виразні лінії кузова, Full L E D оптика та стильний екстер'єр роблять Kardian справжнім магнітом для поглядів. Продуманий інтер'єр багато в чому має схожість з популярною моделлю бренду Renault Taliant. Це значить, що він також ідеально поєднує комфорт, технології та безпеку. Мультимедійна система з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, зручний восьмидюймовий сенсорний екран, місткий салон, зручні сидіння та просторий багажник для всіх ваших подорожей. Також маємо поговорити про технічну сторону автомобіля. Оснащений автомобіль бензиновим турбодвигуном на сто кінських сил. Заявлений виробником ресурс даного двигуна триста тисяч кілометрів. Якщо говорити коротко, надійно, просто, економічно. Доступні версії Kardian як на механічній, так і на автоматичній коробці передач. У випадку з автоматичною коробкою передач авто оснащено надійним, сучасним, а головне непримхливим варіатором. Renault Kardian – ваш ідеальний супутник у будь-яких поїздках. Він вже чекає на вас в місті Черкаси за адресою проспект Перемоги сім, дріб два.